Христос посеред нас, дорогі друзі, крокуємо шляхом до Різдва. Все менше і менше часу залишається до того моменту, коли ми будемо святкувати прихід у світ Божого Сина. І сьогодні хотів би з вами застановитися над трьома моментами перебування Бога між нами. Згідно з вчення святого Альфонса Лігуорі, засновника чину отців редемптористів, він у цьому вченні каже про такі місця особливої зустрічі людини і Бога. Першим місцем зустрічі людини і Бога це є ясла. Ясла, в які покладається Божий Син. Творець неба і землі приходить у цей світ і стає маленькою дитиною, воплочується у тіло людське і покладає себе в ясла. І тому, так як у моменті Різдва не всі прийняли Божого Сина, тому що не всі в той момент йому поклонилися, не всі його прийняли. Були такі, які прийняли, такі як царі, пастушки, інші люди, які прийшли до печери воплоченого Божого Сина поклонитися йому, але були і ті, які його відкинули. Це цар Ірод, це книжники фарисеї, які не прийняли Ісуса. Подібно і зараз не всі приймають народження Божого Сина. Маємо найперше у цьому першому місці зустрічі у яслах прийти поклонитися Ісусові. Друге місце зустрічі людини і Бога – це хрест, на якому розп'ятий Божий Син. Ісус, проживши у цьому світі тридцять три роки, восходить на гору Голгофту, щоб там принести себе у жертву за гріхи цілого людського роду. Тому другим місцем зустрічі людина і, людини і Бога є хрест. Маємо так само постійно поклонятися воплоченому Богові, який розп'ятий на хресті. Це є друге місце нашої зустрічі з Богом. І третє місце, де ми зустрічаємо Бога, де Він повсякчасно залишився з нами до кінця віку цього, це є кивот. Кивот, у якому всемогутній Бог, володар цього Всесвіту, залишився у частині малесенького хліба, який є у кожному кивоті, у кожному храмі.
Тому це місце зустрічі, до якого ми повинні постійно приходити і поклонятися Богові. І не тільки поклонятися, але приймати цього Бога до свого серця, до своєї душі. Тому що Бог у повноті дає себе прийняти у наше життя. І це відбувається в момент тоді, коли ми приймаємо Ісуса у найсвятішій тайні Пресвятої Євхаристії. Тому роздумуємо у цьому дні про ці три місця, де ми можемо зустріти Бога. А це є ясла, це є хрест і це є кивот. Амінь.